Алтухов по сигналу для Інтера виконує цей штрафний. Алтухов на праву ногу. Кустов пробиває і влучає. І пішла стріла, друзі. Пішла стріла, що в камеру, що в ворота. Ще один класний гол забиває. Куст набирає з власної, одержавши м'яча до своїх ніг. Максим низом. Рябов на місці. Тут вийде і за. Кужелюк грає, але добивання приходить, друзі. Приходить добивання на 12-й хвилині. Від Віталія Красянського маємо. Андрущенко. Суперник не дає пробивати. Забирають м'яча уже у Романа Андрущенка. Левкостівці Антон Дудник. Андрущенко не вимикається, він відбирається м'яча. Остання передача. Кіржаєв проходить, Гаделю видає передачу. Більце. І спроба з лівої, розвернувшись. 10 секунд до перерви. Кустов. Андрущенко. Кустов. Кустов низом і до рук. Гол Шевченка. Нарешті між шостим у таблиці Лефт Кост став. Ясінський закидає. Сторожик. Активно проти гравця, що перший на м'ячі. Ну і тут арбітри мовчать. Віталій Кужелюк, однак уже вихопив м'яча. Голкіпер не проходить правіше. Рішення порожні ворота. Нема кому прикрити. І заб'є Данило Сторожик. 24-та хвилина розпочалася. Другий гол від Лефт Кост. 2. Щоб цей м'ячик з автографом власним передати особисто.
Loves me like you used to.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I
Таки просочився, дійшов до Романа, але далеко від мети знову був 12 номер. А тут введення. І який гол опиняється зараз у воротах, друзі, Інтера.
that we shared are in the past.
Введення Рябова. Неймовірний асист Рябова.
I know your relationships are never meant to last. And I'll take some time, but
Муртазалієв, друзі, виграє боротьбу. Муртазалієв запускає Сторожика і підтримує партнера Данило Сторожик. Данило Сторожик відіграє суперника. М'яч за стражем. Поглянув назад, нема опонента. Є партнер справа Віталій Кужелюк. Кужелюк, помарка від нього. Тут ще фоли і буде санкція. Жовта за фол проти Муртазалієва для голкіча. Просто з першої спроби цієї передачі не виконав із лівої ноги Віталій Кужелюк на м'ячі, будучи останнім польовим перед стражем. Кустов. Кустов проходить ще. Кустов. Здорово. І Роман Андрущенко. По поперечині. Простріл. Момент для Євгенія Алтухова. В нього не забиває кіпер. Кіпер ногу виставив стійку м'яча. Перевів Рябов. Така м'яч у штрафному майданчику. Тимчик прицілюється по порожніх. Кустов відтягнувся назад. М'яча спокійно підхоплює дев'ятий номер. Алтухов! Поперечина рятує Лефт Кост, друзі. Вдруге вже в ході цих вирішальних миттєвостей зустрічі.
And I'll take some time, but I'll be
Простріл. Дається блокувати. Алтухов через паси. Накриває Рябов. Спроби влучити. Єгор. Єгор! Гол Рябова. Друзі, гол Рябова закриває цей поєдинок, ставить крапку у ньому на користь Лефт Кост. Олександра Муртазалієва, голкіпер Рябов виводить себе у ранг MVP однозначно цієї зустрічі.